Це неможливо.
Молча слушать.
Ніяк.
Ого, вот это поворот. Не, ну это вообще невозможно, ну серьезно.
Ну, мабуть, дуже важко.
Спершу треба її послухати, побалакати з нею. Може, вона сама їй розповість.
В першу чергу потрібно її слухати. По-друге, треба трішки, напевне, ставити себе на її місце. І по-третє, напевно, любити її.
Серцем.
Одним словом не поймеш.
Тяжело сказати.
Як її зрозуміти? Можливо, спитати у неї.
Ніяк.
Це дуже тяжке питання.
Треба її слухати.
Бути з нею щирим, відвертим і намагатися почути.
Ніяк це невозможно.
Она загадочная.
Зрозуміти жінку дуже важко, краще посміхатись і казати їй: "Я тебе люблю, кохана".
Щоб їх зрозуміли.
Все.
Слушайте, ну вы в тупик прям ставите. Не, ну логично, что любви, заботы, уюта и счастья, но более подробно.
Заботи, кохання. Вони самі не розуміють.
Кохання.
Розуміння, кохання.
Разного.
Понимание, наверное.
Жінки хочуть бути щасливими.
Щастя.
Кохання.
Поваги, кохання.
Всього.
<laughs> Я извиняюсь, подождите. Я не ожидал таких сложных вопросов.
Всього того, що ми не розуміємо.
Все і зразу. Щастя, любові.
Жінки хотят внимания.
Любовь, заботу, красоту.
Доброту.
Доброту, відкритість і красу.
Ніжність, доброту.
Душу.
Красоту.
Розум. Турботи і кохання.
Мабуть, розум.
Ціную в жінках їхню теплоту, заботу, ласку.
Вони дарують щастя.
Розум і почуття гумору.
Добродушність.
Преданность.
Відданість.
Красу.
Ніжність, доброту.
Щирість.
Ну, за те, що вони є у нас.
Побажаю, щоб 8 березня було не тільки 8 березня, а щодня на протязі року.
Квітів.
Щастя, здоров'я, діточок побільше.
Чтобы все их мечты сбывались и успеха во всех их деяниях и начинаниях.
Кохати і бути коханими.
Здоров'я, успіхів та натхнення.
Кар'єрного росту, благополуччя, здоров'я.
Побажаю залишатися такими ніжними, прекрасними, які вдохновляють нас, мужиків.
Оставатися такими красивими, розумними, можливо, трішечки цікавими.
Знайти своє щастя.
Здоров'я.
Щастя.
Кохання, добра, щоб швидше прийшла весна, щоб було як можна красивіше навкруги, як можна більше квітів і гарного настрою.
Всього найкращого.
Щоб завжди залишалися гарними, чудовими, щирими, коханими.
Гарного настроения и, естественно, много цветов.